Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі і сьогодні хочу поділитися нашими теплими передноворічними моментами, які наповнюють дім затишком, світлом. Цей тиждень для нас був дуже емоційний. Ми проважали нашу бабусю назад в Україну. Вона гостювала у нас майже півтори місяці, і це був справжній подарунок. Адже, як кажуть, кожній мамі потрібна мама. Коли бабуся з нами, це особливий час, коли я можу по-справжньому розслабитися, відчути її підтримку та любов, а її від'їзд завжди залишає за собою нотку суму. Але я щиро вірю, що скоро ми знову зможемо бачитись частіше, як раніше, коли лише дві години польоту нас розділяли. А щоб цей день почався з тепла та смаку, ми готуємо сніданок. Сьогодні наші улюблені сирники. Рецепт дуже простий, але перевірений роками. Мені потрібно п'ятсот грамів кисломолочного сиру, два яйця, одна столова ложка борошна та одна столова ложка манної крупи. Цукор та сіль додаю за смаком, також люблю додавати саме ванільний цукор і обсмажую це все на добре розігрітій пательні, яку змащую трішки кокосовим маслом або соняшниковою олією. Дітки дуже полюбляють такі сніданки, і взагалі я стараюся більш різноман-, урізноманітнювати сніданки, щоб вони не були однаковими. Напередодні були різдвяні свята, і саме в ці дні в нас магазини зачиняються аж на три дні, тому ми вирішили поїхати в магазин та трішки поновити запаси продуктів, побутової хімії, підгузків, серветок і всього для дому. Нещодавно в магазині мені попалась така дуже крута річ, рамочка, де можна зробити зліпок ручки та ніжки малючка. Я вирішила її придбати. В набір входить така маса, схожа на дитячий пластилін. Її потрібно було вимісити, а потім розкатати в цю рамочку і зробити зліпок ручки та ніжки. Це все дуже було важко, тому що ніжка вийшла в нас легко, а ручку потрібно було прикласти зусиль, щоб малюк її відкрив.
Далі в нас така різдвяна кулька, яку подарувала мені моя подруга з Мюнхену. Це Настя. Якщо ти дивишся нас, передаємо тобі вітання. Дякую за такий чудовий подарунок. Завдяки такій кульці можна е, залишити такі щасливі моменти, як зліпок ножки чи ручки. І е, така кулька буде прикрашати ялинку кожного року, і будемо згадувати, який малюк був маленький. Різдвяні канікули розпочалися, і ми вирішили провести їх у родинному колі. Діти з нетерпінням чекали на ці два тижні відпочинку, чоловік отримав кілька вихідних, тож ми вирішили відвідати батьків чоловіка у Франкфурті. Ця подорож стала першою тривалою мандрівкою для нашого малюка. Попереду нас чекали приблизно чотириста кілометрів шляху та приблизно е, близько п'яти годин у дорозі з невеличкими зупинками. Виїхавши з дому, ми потрапили в справжню зимову казку, почав падати сніг, створюючи навколо нас чарівну атмосферу. Новорічний настрій просто огорнув нас, ми насолоджувались кожною миттю. Проте згодом сніг перейшов у дощ, але це не зіпсувало нашого настрою. По дорозі нас зустріла така чудова машина, як із реклами мого дитинства, реклама Кока-Коли і пісенька «Свято наближається». Це прям ще більше додало нам новорічного настрою. Потім ми зупинились на заправці, тут був Макдональдс, ми вирішили трішки перекусити, попити кави, прогулятись, розім'ятись, погодувати тут Ельмірчика було дуже зручно. Тому п'ємо кавусю, дітям взяли Happy Meal з іграшками, тут вони вже їх розпаковують та граються.
Погода на вулиці дуже зіпсувалася, сніг перейшов у дощ, ми грузимось уже в машину і під'їжджаємо до Франкфурта. Франкфурт – це дуже велике місто, яке поєднує в собі сучасність, а також старе місце зачаровує вузькими вуличками та історичними будівлями. Прибувши до Франкфурта, нас зустріли радісні бабуся та дідусь. Це була їхня перша зустріч з онуком, і емоції переповнювали їх. Для дідуся це вже двадцятий онук, але кожна нова зустріч приносить йому неймовірну радість. А також Ельмірчик познайомився з усіма своїми дядями. У, на, у чоловіка дуже велика родина, тому в нас багато родичів. І ви тільки подивіться, якими смаколиками вітає нас бабуся. І, до речі, вона не любить, коли ми її так називаємо, тому ми її лагідно називаємо Маруся. Звати її Марзія, а ласкаво ми її називаємо просто Маруся. Цей плов просто бомбезний, тільки вона його вміє так готувати. Він так ароматно та смачно виглядає. Мої діти дуже люблять афганську національну їжу, мабуть, це в них в крові. Та й взагалі в неї золоті руки, вона дуже-дуже смачно готує. Дітей тут дуже балують, вони не сумують, адже дяді їм показують, як правильно грати в ігри, і вони дуже люблять це проводження часу разом.
А ми вже готуємося до сну. І спати будемо ми на сімнадцятому поверсі, просто з чудовим видом на весь Франкфурт. Ми вирішили прогулятися центром міста, взяли з собою Ельміра, Саміра, Маліка вирішила залишитися вдома, але загадала сюрприз, щоб ми їй щось з собою купили. Я знаю її смаки та уподобання, тому щось маленьке таке купимо їй на подаруночок. Ми прийшли в торговий центр, тут було дуже багато людей, якась метушня така передноворічна. Це було якраз два дні до Різдва, і всі були в пошуках подарунків для своїх рідних та близьких. На просторах інтернету я бачила дуже багато оглядів на косметику Gucci, яку вони нещодавно почали виготовлювати. Мені дуже подобаються в них парфюми, а от на рахунок косметики навіть не знаю, тому що по відгукам то це не дуже. Але упаковка дуже прикольна, дуже красива, в такому Gucci стилі. Заради упаковки тільки б я б і купила ці засоби. На головній вулиці така метушня, наче у бджолиному вулику. Стільки народу, всі бігають, метушаться, купляють ці подарунки. В останній момент біля одного магазину стояла така кілометрова черга. Мені навіть було дуже цікаво, що це за магазин. Це Rituals та Pandora. Там були найбільші черги.
Потім я зайшла в дитячий відділ магазину ейч енд ем, Саміріка залишила тут гратися, а сама пробіглась по відділу ейч енд ем Kids. У нас такого відділу немає, в нас тільки є Zara Kids. Дуже багато цікавих речей, постіль. І зайшли купити е, коктейль з кульками Bubble Tea. Діти дуже його обожнюють, тому вистоюємо всю цю величезну чергу і взагалі черги в кожному магазині. Я хотіла собі там купити деякі речі, але побачивши чергу, яку треба вистояти, я передумала. Думаю, куплю в інший день, у нас у Мюнхені буде час. Тут ми вже повернулися додому, привезли ще з собою кульку, яку купили на площі. Вона не поміщалася нам в машину і заважала їхати. Чоловік тут чуть не упав, піднімаючись на другий поверх. І тут для вас майстер-клас нової афганської їжі. Показує дружина брата мого чоловіка. Також вони з мамою готують чебуреки по-нашому, по-афганськи вони називаються булані. Це аналог наших чебуреків, але вони їх роблять трішки з інакшими начинками. Саме це вони роблять з зеленню, це цибуля порей, а також вони роблять картопля, помідори і цибуля, картопля пюре. І все це обсмажується на майже сухій пательні. Дуже смачно, потім його треба їсти або з йогуртом, сметаною, а також е, гострою аджикою, як може, може пам'ятаєте, яку я готувала напередодні в попередніх відео, можете переглянути рецепт. Тут ми тренуємо молодшого брата чоловіка, щоб він мав змогу брати Ельмірчика на руки, але йому дуже страшно, він говорить, що його голова не тримається і він дуже боїться його тримати на руках. Але зараз моя свекруха покаже майстер-клас, тому що це мама п'ятьох хлопців, яка їх винянчила, у неї великий досвід, і вона вже точно знає, як правильно їх тримати. Тут зараз новий майстер-клас від моєї свекрухи. На цей раз це будуть чаплі-кебаб. Чаплі-кебаб в переводі це котлета, а чаплі це сандалі. Це аналог наших дерунів. Робиться трішки по-інакшому, але на смак майже не відрізняється. Не дуже корисна страва, але дуже-дуже смачна. І мама її готує просто супер.
Дітям тут взагалі не сумно, є багато місця, є з ким погуляти, брати, дяді їхні їх дуже розважають та люблять. І вони знайшли, що на другому поверсі в них живе котик, і тому зовуть чоловіка, щоб показати, кого вони там знайшли в кімнаті.
این از ماژان است. صدا بشه. ها صدا بشه. صدا بشه. صدا بشه. صدا بشه. صابون بگی. صابون بگی. صابون بگی ما دست بگی. آفرین. خوش کن. کت کت قابسی میری؟ کت قابسی میری ملکه؟ کت قابسی میری؟ دکان میری؟ کی میره؟
Тут уже час повертатися нам додому. Дорога в нас пройшла швидко, зупинялись ми всього два рази, і так як їхали двадцять четвертого грудня ввечері, все було зачинено, відкриті були тільки заправки. Повернувшись додому, ми отримали нашу посилку з Аліекспреса, яку я замовляла. Це дуже цікава така розважальна гра для дітей з фетрових, е, деталей і картин. Тут треба зліпити, е, мордочку таку, емоцію, яку показано на картинці. Дуже цікаво та розважально.
Тут ми приїхали в торговий центр. У Німеччині в кінці грудня дуже багато вихідних. Це три святкових дня на Різдво і два святкових дня на Новий рік. В ці дні магазини зачинені, тому в нас є два дні, щоб скупитися. Ми тут заїхали в нашу улюблену українську кафешку посмакувати їхніми смаколиками та новинками. В них з'явилися салати, ми купили олів'є, а також я набрала дуже багато полуфабрикатів додому на випадок того, якщо в мене не буде часу приготувати. Хочеться щось домашнього, смачного. Купила пельмені з м'ясом індички, купила бендерки також з м'ясом індички, манти е, з м'ясом баранини, вареники з картоплею та цибулею, е, також котлети рибні, котлети курячі і купила червону ікру на свята. Вдома останнім часом стало дуже холодно, і тому ми вирішили затопити пічку. Вона дуже гарно гріє, але тепло зберігається лише на кухні. Ми купили такі палети із дерева, вони дуже довго горять та зберігають тепло. Тому я вже як справжній професіонал можу топити пічку сама. В хаті одразу стає так затишно, тепло, цей камін хрускає і така е, неймовірна атмосфера. Зараз у нас чудова погода, такі теплі дні, вранці мороз, а вдень може бути до плюс п'яти градусів. Ми взяли дітей, по дитині на кожного малюка їде окремо на самокаті і пішли прогулюватися нашим селом. У нас тут дуже багато тварин, вони вже нас знають і підходять до нас спілкуватися.
А где пять
Você quer saber de que?
Повертаючись додому, можна спостерігати, як наше село перетворюється в різдвяну казку, все мерехтить вогниками. І мені дуже подобається, що німці, вони дотримуються цих новорічних традицій і незалежності від свого віку прикрашають свої будиночки та створюють таку казкову атмосферу. А вам дякую за перегляд і до наступної зустрічі в новому році.